Так, привіт, знімаю для вас огляд своєї лонгової угоди. Я робив голосування сьогодні, де ви хочете побачити це відео в Телеграмі чи на Ютубі. Ви проголосували в Телеграмі, окей, зроблю там, де вам комфортніше. Але є момент, що я трішки поміняв формат цих відео. Раніше я вам відкривав кожне вікно і на кожному вікні показував фактори, чому там угоди відкривалися і так далі. Зараз ви можете перед собою бачити два, тобто на одному моніторі побачити зразу два моїх монітори, це робочі області, з якими я кожен день працюю, і, в принципі, мені так простіше, зручніше доносити до вас ту саму інформацію, яку я до вас хочу донести. Сьогодні не буде угода, яка там показала супер крутий прибуток чи супер крутий результат, абсолютно ні. Напевно, її противоположність в тому плані, що було досить багато технічних аспектів, і угода була не закрита згідно початкового плану, так як вона мала би бути, бо виникали певні моменти на ринку, які заставляли приймати ті чи інші рішення, але ну, не завжди все буває ідеально, і я стараюсь, в принципі, вам показувати так, як воно дійсно є. І тут багато технічних всяких моментів, на які варто звертати увагу, які з вами хочу поділитися і вам це показати, донести, щоб ви теж могли це якось собі перейняти. Тому давайте почнемо, напевно, з Діскорду, де я зранку сьогодні в ком'юніті писав думки. І от ви можете бачити, що тобто, останній тиждень ринок в балансі, аномальних розбіжностей в нас по бідах і асках немає, ціна рухається ну, в доволі вузькому діапазоні. По суті, альта росте, B T C затиснутий в ціновому діапазоні. Єдине, за що можу зараз зачепитися, це те, що під час тесту зони продавця в нас не формувалось аномалій, тобто не відбувалось великої фіксації позицій, тому ми можемо побачити рух швидше. І чекав би зараз ціну в годинному F V G, там при наявній моделі лонгових факторах розглядав би лонгові угоди. Ці думки я закидав сьогодні в тринадцять тридцять п'ять. От, в принципі, це все, що я показував, і ми можемо, в принципі, побачити на графіку те ж саме, тобто по бідах і асках ми бачимо повний баланс, у нас немає ніяких розбіжностей протягом останнього тижня часу. В цей момент, тобто, якщо ми включимо симулятор, то ми бачимо, що у нас тут по факту ціна, якщо ми будемо відштовхуватися від чотиригодинного таймфрейму, то працювала зі свінгом нижче, потім працювала зі свінгом вище, ніякого лонгового F V G тут на чотири H у нас не формували, а зато формували на годинному таймфреймі лонговий F V G, від якого я очікував, в принципі, побачити, тобто лонговий рух, і, в принципі, ну, першочергову реакцію ми від нього і побачили, і цю реакцію я якраз підторгував. Отож, коли ціна прийшла в цей годинний лонговий F V G, я чекав на те, щоб сформували якусь модель. В нас була, в нас був утворений ем п'ять displacement, тобто утворювався ем п'ять лонговий F V G в даному моменті, і, в принципі, на нього і кидалася лімітка на відкриття позиції. Першочергово угода виглядала так, тейк був на перехай, ну і знову ж таки стоп за мінімум як інвалідація цієї ідеї. А якщо ми глянемо по чотиригодинному таймфрейму по кластерах, то, в принципі, те, що я писав в аналітиці, тобто ми можемо бачити, що ціна, по суті, затиснута в двох зонах, тобто зверху ми бачимо зону продавця, при повторному тесті ми знову бачили поглинання об'єму на покупок, бачимо ці червоні трикутники, тобто ми знову показували реакцію, і знизу так само у нас є зона покупця, де в нас проходили аномальні проторговані об'єми, після яких ціна росла, і на кожному теж її тесті ми показуємо рух вище, тобто, по суті, такий ціновий діапазон боковик. Якщо ми відкриємо годинний таймфрейм, то, в принципі, ми бачимо, знову ж таки, аналогічну ситуацію, тільки тут, знову ж таки, менша фільтрація і аномалій більше, так ми можемо краще зрозуміти те, що відбувалося локально. І, по суті, яким для мене був лонговим фактором ця ситуація, про яку якраз я писав в аналітиці, що під час тесту зони оцієї продавця, от як ми бачимо на чотиригодинному таймфреймі, у нас тут не формувалося жодних аномалій, тобто ми могли собі, знову ж таки, сформувати лонговий контекст через те, що тут не було великих фіксацій і ціна могла далі продовжувати рух. І як ми бачимо, на тесті годинного цього еф ве ге, який ми з вами виділяли вище, ми побачили підтвердження того, що тут проторговувався аномальний об'єм, тобто це було поглинання об'єму на продаж, і це був лонговий фактор, тому це було плюс для відкриття лонгової угоди. Якщо ми відкриємо цю саму ситуацію на ем п'ятнадцять, тобто ми теж побачили спочатку лонгові поглинання, аномально проторгований об'єм в годинному еф ве ге під час тесту і різкий відскок. І знову ж таки, коли я вже кинув лімітку, коли там, знову ж таки, давайте відкриємо симулятор а, ринку, як, коли я кинув лімітку, тобто ціна от в цю лімітку прийшла, її зняла, в нас ще сформували додатково на ем п'ятнадцять поглинання, знову ж таки, лонгові об'єму на продаж, що теж був лонговим фактором. Тому я з впевненістю відкривав цю угоду і от просто сидів і чекав, що буде далі. І знову ж таки, тейк в мене був першочергово на сто дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят, але в цьому моменті е, в нас почали появлятися поглинання об'єму на покупку. Тобто бачимо цей червоний трикутничок, це вже був шортовий такий фактор. І я вже зрозумів, що щось не ок, і в принципі про це почав писати в Discord. Давайте відкриємо крипточат, я вам це все буду показувати в лайві. Добре, що є такий Discord, є ком'юніті, де я це все пишу, і зараз я вам можу спокійно показати, як цей весь робочий процес відбувався. Тобто спочатку от, я закинув думки, мене тут запитали, чи є аномалії по B T C, я дав апдейт і показав, що є ці всі аномалії от в цьому моменті, тобто є звідки є контекст для відкриття позиції. Е, так, Далі, коли вже move відбувся, я оце дав апдейт про те, що в нас формувалися вже поглинання на атасі е, покупок, тобто вже шортовий тригер.
Я дочекався, що чекаємо п'ятнадцять, пос-, по-, показав, що в мене така є угода, де як її відкривав, і те, що я вже стоп поставив в БУ, бо з'явились шортові фактори. Е, потім я написав, що вона, мені не подобаються об'єми, які проторговувалися. Тобто ми бачимо, що в нас, е, коли ціна скоректувалася, як таких великих об'ємів тут не проторговувалося внизу кластера, внизу бара. А знову ж таки, при-, коли ми робили перехай і тестували цю зону, де вже раніше проторговувалися такі аномальні об'єми, то в нас знову наливалися кластера зверху барів, що свідчило про те, що в нас об'єм проторговується по верхніх значеннях, знову ж таки виглядає як фіксація позицій. І тут мене питають, чи я буду крити, я пишу, та бля, думаю, хизи, хотілося б хоча б в один до двох закрити, і потім пишу, що все ж таки я закриваю п'ятдесят відсотків пози, бо мені не подобається те, як це все виглядає. Мене захарив той B T C, стоп в БУ кидаю і п'ятдесят відсотків від позиції я ще залишаю або до тейку, або до стопу в БУ. І от показую, що от локально це все виглядає отак. На аш один, тобто нічого не формувалося, ну але для тригерів з ем п'ятнадцять, е- якби мені було достатньо. Я от пишу, що в мене ще п'ятдесят відсотків стоп в БУ разом з комісією або в тейк. Е- і от потім даю апдейт про те, що, е, по факту я закрив, е, п'ятдесят відсотків від позиції по ціні сто вісімнадцять дев'ятсот, те, про що я писав перше, і потім в мене вже зняло по БУ з комісією, тобто інші п'ятдесят відсотків. Тобто замість планового там, а, як мінімум один до трьох ер ер, по яка там мала бути ця позиція, там навіть один до три і шість, в мене, якщо так порахувати, то там в мене з комісіями, ну, може вийшло один до одного. І все. Тому я і кажу, що ця позиція не мала суперкрутого результату, але тут от була така показана прикольна технічка, як це все відпрацьовує, як це все в реальному часі можна моніторити і, е, зразу впевнено реагувати на ці всі дані, які нам дає маркет, в плані грамотного менеджерування позиції і, е, грамотного аналізу об'єктивних даних, які ми можемо побачити, е, про маркет. От і, по суті, така от ситуація відбулась. Ну і в результаті, як бачимо, по суті, рішення було правильним, е, перевести частково позицію в БУ і, е, фіксанути п'ятдесят відсотків, е, бо так в іншому випадку тут би був стоп. На жаль, план повноцінно з перехаєм не відпрацював, але знову ж таки ми не до кінця можемо знати, що в будь-який момент який об'єм на ринок зайде і чи, ну, буде тейк, чи буде перехай, чи ні. Ми реагуємо на всі дані, які нам дає маркет, через те, що ми це все бачимо, і знову ж таки в, вже в лайві приймаємо всі позиції. Тобто ви тут можете побачити, там собі зупинити, побачити ордера, які коли відкривалися, дату і час. Це як, е, додаткове підтвердження того всього, що я говорю, щоб ви не думали, що я вам якусь казочки розказую, а це все, по суті, реально показує робочий процес. Отак от, отакий от розбір угоди. Я дуже надіюсь, що, е, Мій е, оцей розбір угод вам якось допомагає в'їхати в те, що я торгую. Ви можете якось цей досвід знання перейняти, зацікавитись, трохи теж почати вивчати об'ємку і взагалі поєднувати разом зі свічним аналізом. Тому кому зайшло, обов'язково ставте лайки, пишіть коменти, там реакції в Телеграмі. А, також напишіть, чи вам нормальний такий формат подачі інформації, де я показую таким чином свою робочу область, чи вам все зрозуміло. Та й що? Та й побачимося в наступному розбірі.